Зачарую я тебе. Ох, зачарую. Станеш ти моїм назавжди. І навіть у снах ти відчуватимеш мій погляд. Ти відчуватимеш мої очі, коханий. Ти відчуватимеш мою енергетику, мою чаклунську енергетику андрогіна. І чоловіка, і жінки, унікального дива природи. Буду я твоя наречена, але надіюся, що не стану чорною вдовою. Дивись мені в очі. Буде все так, як я сказала. Все буде по волі вищих сил.